Затвердження плану зонування міста. Даний проект рішення ставлю за основу. За 28. Постійна комісія з питань містобудування, архітектури, з питань депутатської діяльності підтримали даний проект та рекомендують внести наступні зміни в план зонування. За адресою проспект Миру 20Б визначити зону з функціональним призначенням Ж4. Зона перспективної багатоповерхової та громадської забудови. Це ділянки під, ми з вами голосували, виготовляли технічну документацію під кооперативи для наших лікарів і освіти.
І на погоджувальній раді, і на зустрічі голів фракцій і голів комісії стояло питання про те, що ми маємо отримати листа з Мінрегіонбуду, від міністерства, від когось, хто дасть роз'яснення з приводу зауважень, які були в минулий раз. І перед тим, як голосувати всі рекомендації, якщо можливо, все ж таки, поясніть, отримали ми цей лист підписаний, не отримали, щоб ніякої колізії не сталося потім, після того, як ми проголосуємо. Чи ми можемо спокійно розуміти, що відбувається?
Да.
Дякую.
Лист підготовлений з міністерством. Зараз тільки треба, щоб він був підписаний заступником міністра, він зараз у відрядженні, але лист заготовлений, він буде. Я можу зачитати то, що проєкт цього листа. Відповідно до викладеного, я так тільки зачитаю, я вам скинув цей лист, Любов Володимирівна, у вас він є. Да. Відповідно до викладеного чинного містобудівне законодавство не містить заборони щодо затвердження плану зонування території у разі відсутності плану земельно-господарчого устрою або проєкту землеустрою щодо впорядкування території населеного пункту. Я пропоную, якщо ми проголосуємо, підтримаємо план зонування, я не буду підписувати даний проєкт рішення, поки ми не отримаємо за підпис листа за підписом заступника міністра.
Так як цей проект рішення був перенесений на друге пленарне засідання в зв'язку з тими зауваженнями, які я висловила до нього ще на першому пленарному засіданні, комісія соціально-гуманітарних питань підтримала ці зауваження. Вони, прошу їх долучити до проекту рішення, там і в разі прийняття цього проекту рішення, і в разі неприйняття. Наша комісія наполягає, щоб вони були долучені. Друге, перед тим, як голосувати уже такі окремі рекомендації, які стосуються окремих розділів і пунктів, і внесення змін, то хотілося б почути оці більш суттєві зауваження, і вже є відповідь юридичного департаменту, тому прошу перед тим, як заслуховувати головного архітектора по проекту рішення, заслухати директора юридичного департаменту, який може розказати і про ті наші зауваження, і про спростування наших зауважень, які є у юридичного департаменту, а тоді лише переходити вже до обговорення проекту рішення.
Добре. Згоден.
Дійсно, на Минулому пленарному засіданні Наталії Петрівною було озвучено зауваження до проекту рішення з посиланням на настанову про склад та зміст плану зонування територій або ж зонінг. Юридичний департамент детально опрацював ці зауваження і хочу сказати, що даний проект рішення підготовлений у повній відповідності до статті 18 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, яка не передбачає будь-яких застережень чи посилань на додаткові документи. Окрім цього, в силу статті 23 Закону України про стандартизацію дана настанова не має статусу обов'язкової до застосування, оскільки не розміщена на офіційному вебсайті національного органу стандартизації серед текстів національних стандартів та кодексів усталеної практики, обов'язковість застосування яких установлено нормативно-правовими актами. <clears throat> Більш того, якщо навіть ми будемо застосовувати цю настанову в добровільному порядку, самою ж настановою, а саме пунктом 6.1, передбачено етапи розроблення зонінгу. І саме відповідно та послідовність, передбачена настановою, передбачає, що перший етап – це аналітичний, тобто збір та аналіз вихідної інформації, другий етап – зонування території та розроблення пояснювальної записки, третій етап – погодження, проведення громадських слухань та, увага, затвердження зонінгу. І четвертий етап – розробка проєктів землеустрою щодо впорядкування території населеного пункту у разі відсутності плану земельно-господарського устрою у складі генерального плану населеного пункту. Тобто, навіть у запропонованій настановою послідовності розроблення зонінгу, розробка проєктів землеустрою щодо впорядкування території здійснюється після затвердження зонінгу. Тобто підстав не приймати даний документ на даний час немає.
В зв'язку з цим прошу першою поставити на голосування, тому що кардинально міняє сам проект рішення, все ж таки таку правку, додаток другим пунктом в цьому проекті рішення прописати: надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо впорядкування території населеного пункту. Тобто, якщо ми затверджуємо, якщо сьогодні зонінг затвердиться, то другим пунктом в цьому рішенні має бути надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо впорядкування території населеного пункту. І тоді у нас буде повністю дотримана процедура прийняття і генерального плану, і зонінгу, і ніхто не зможе в суді оскаржувати наші рішення.
Ставлю на голосування. Наступна рекомендація. Внести наступні зміни в план зонування. Збільшити зону Г1 підзони зелених насаджень загального користування в межах загальноміського центру, яка розташована на території бульвару Старого, об'єднавшись з територією ділянки з кадастровим номером, далі номер кадастрової ділянки, за адресою бульвар Старий, 14. Голосуємо. Даний проект рішення в цілому.
Так. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж міста. Погоджувальна рада рекомендує пункт 2 рішення викласти в такій редакції. Уважно. Департаменту містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради погодити з постійними комісіями міської ради технічне завдання документації конкурсних торгів на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж міста Житомира. Для того, щоб нас ніхто не звинувачив, що ми там хочемо забрати землю якоїсь сільської ради. Техзадання на розроблення проекту землеустрою погодити з усіма депутатськими комісіями. І тільки після того будуть оголошені торги на виготовлення технічної документації. Прошу голосувати за дану рекомендацію Погоджувальної ради. Даний проект рішення в цілому. Но на самом деле это очень важные для города вопросы, потому что <clears throat> много лет не принимался генплан. Генплан был принят, обязательно составляющей генплана является план зонирования. И сегодня депутаты поддержали, в том числе по бульвару обозначили эту зону как зону рекреации, что делает невозможным застройку, дальнейшую застройку бульвара. Много других вопросов, которые были учтены в плане зонирования, сегодня были проголосованы. Что касается второго вопроса, это сегодня депутатский корпус дал разрешение на проект по границам города. Это тоже очень важный проект. Я уже не буду там напоминать все нюансы, которые у нас есть с Алиевкой, когда в районе Гормолзавода земля Алиевской сельской рады, Алиевская сельская рада дает участок под строительство многоэтажных домов, несколько домов этих уже строится, а город вынужден подключать эти дома просто к своим сетям. И у нас никто разрешения не спрашивает, когда Алиевская сельская рада дает разрешение на строительство многоэтажного дома. И таких вопросов много. Если мы возьмем в сторону Глубочицы, то территория вся за улицей Параджанова, фактически до окружной, это земли, так называемые земли запаса. Они не входят в земли Глубочицкой сельской рады. Но нам эти земли нужны, необходимы для развития города. Индустриальный парк на данный момент всего 24 гектара. Уже фактически весь участок уже занят. Мы сейчас отводим еще дополнительно 10 гектаров, а дальше наступает или земли Министерства обороны, или земли запаса. И нам необходимо принять решение для того, чтобы расширить границы города Житомира, ни в коем случае не ущемляя интересы там Глубочской сельской рады, Заречанской сельской рады или там Станишовской, но город должен иметь перспективу развития. И сегодняшним вот этим решением мы начали этап по фактически написанию, составлению проекта границ города. А дальше по процедуре утверждения этого документа на сессии городского совета областная и Верховная Рада Должна установить границы города Житомира. Аналогичное решение было принято по другим городам, в частности Винница, Сумы, Львов. В свое время проходили эту процедуру и расширяли границы города по решению Верховной Рады.